Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Вчора голова фракції «Слуга народу» Давід Арахамія анонсував нові кадрові призначення у владі. Зокрема, повинен бути обраний новий очільник Служби безпеки України Василь Малюк, який фактично є виконуючим обов'язки голови відповідного відомства. Також має бути обраний очільник Міністерства внутрішніх справ. Відповідну посаду повинен зайняти колишній керівник Національної поліції України Ігор Клименко. Нагадую, таке призначення пов'язане з трагічними подіями в Броварах, внаслідок яких загинув колишній міністр внутрішніх справ України Денис Монастирський. А також зазначалось про певні кадрові перестановки у Міністерстві оборони України. Зокрема, замість Олексія Резнікова на цю посаду мав бути обраний голова ГУР Кирило Буданов, а Олексій Резніков повинен був перейти у Міністерство з питань стратегічних галузей промисловості замість Павла Рябікіна, який, за певною інформацією, повинен бути обраним послом у Китаї. Проте станом на сьогодні вже стало відомо, що якщо очільник С Б У і М В С буде обраний найближчим часом чи час, коли буде визначений у Верховній Раді України, то призначення нового очільника Міністерства оборони – це питання відкладене через причини, які пов'язані із Рамштайном, який має відбутися в лютому дві тисячі двадцять третього року, і з тим, що Росія планує черговий наступ, який вже давним планується. І це вже підтверджують різноманітні західні видання, видання, говорячи про те, що це може статись на протязі десяти днів. Можливо, це може статися на початку весни. Тобто якраз цією ціллю таке призначення було відкладене. Деякі особи говорять про те, що це може бути пов'язане з тим, що Кирило Буданов, в принципі, як людина з званням не може обіймати посаду міністра оборони, це повинна бути цивільна особа. Теж є така певна версія, але я вважаю, що ті попередні дві, які я зазначив, вони є переважаючими над цією версією. Тобто по кадровим призначенням. Очевидно, будуть обрані очільники С Б У і М В С, а очільник Міністерства оборони Резніков буде далі виконувати свої повноваження. Тут також варто очевидно, що влада може надати другий шанс Олексію Резнікову для того, щоб він виправив ситуацію у відповідному міністерстві і далі працював над тим, щоб отримувати додаткове озброєння, щоб Україна його отримувала в максимальній кількості для того, щоб вибивати русню з українських територій і таким чином наближати українську перемогу. Це також можливо, тому що ще вчора говорили фракції «Слуга народу», що таке голосування буде, а зовсім вже сьогодні виходить протилежна інформація щодо того, що таке голосування може не відбуватися. Загалом ми будемо далі слідкувати за тим, як будуть розвиватись відповідні події, коли будуть відповідні призначення і що далі буде відбуватись в самому Міністерстві оборони України в умовах війни. Це дуже важливе і, я вважаю, одне з ключових питань. Про нову інформацію ми також будемо вас повідомляти. Це загалом коротко, що я хотів вам розповісти з відповідної теми. Закликаю усіх вас підписуватись на YouTube канал Independent Politics, ставити вподобайки цьому відео, коментувати його та ділитись ним із своїми друзями. Не забувайте також ставити дзвіночок для того, щоб оперативно отримувати інформацію про нові відеоматеріали на YouTube каналі. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Все буде наша держава! Хай щастить вам!